Сьогодні розповім, як я живцюю троянду. Беру молоді зелені пагони, які вже відцвіли. Старі жорсткі живці вкорінюються дуже погано, тому їх не використовую. Нарізаю живці з двома-трьома бруньками. Нижній зріз роблю під кутом і злегка надрізаю кору. Це стимулює коренеутворення. Перед посадкою добре зволожую землю, роблю отвір паличкою, щоб нижня частина живця не пошкодилася і кора не задерлася. Занурюю нижній зріз у корневін. Потім поставлю живець і легко притискаю землю. Зверху накриваю верхньою частиною п'ятилітрової пляшки, щільно обгортаю її землею. Через кришку легко поливати і провітрювати, не знімаючи пляшки. Поливаю двічі на тиждень. Ось результат через п'ять місяців. І рік троянда вже зацвіла. Підписуйся.